Містяни так захопилися національним стріт-артом, що навіть не помітили, як почали знищувати історичні пам'ятки. Нещодавно під пензлі чернігівців потрапила бруківка біля драматичного театру. Поява 20-метрового рушника без будь-яких погоджень з владою викликала немало суперечок. Тепер ж активісти вирішили розмалювати історичний центр міста – Красну площу. Довоєнну бруківку, що не одне десятиліття слугувала чернігівцям, хочуть одягнути у вишиванку. Міська влада ініціативу підтримала.
Ця вишиванка повинна бути в самому центрі, ну, в крузі в цьому.
Волонтерів для роботи та гроші на фарбу вже знайшли, залишилось обрати лише візерунок.
Наші місцеві бізнесмени погодилися профінансувати цей захід, тим більше це не такі вже великі кошти.
От тільки чомусь громадськістю та істориками не порадились. Напевно, чиновники забули історичну цінність Красної площі. Краєзнавець та захисник первозданного вигляду чернігівської перлини переконує, чіпати клінкер – підсудна справа.
Ее ценность от этого не стала меньше. Ценность ее в двух. Во-первых, она является памятником истории и памятником градостроительства. То есть она охраняется государством.
Теперішній вигляд головна площа міста отримала в 1935 році. До цього там розташовувались торгові ряди, фундаменти котрих можна розгледіти навіть сьогодні.
Образовались такие, так сказать, горбики. То есть вот это, которое вот здесь, видите, вон прямо такие видны, вот люди идут. Это не просто подмыло что-то, это просто остатки строений.
Клінкер виготовляли в Чернігові. За 80 років бруківка практично не ремонтувалася. Та останнім часом завдяки міським господарникам цеглини почали псуватися.
Ми бачимо сліди соляного розчину, яким вона покривалася, і сліди від будь-якого іншого розчину, в тому числі і фарби, можуть її пошкодити безповоротно.
Що трапиться з бруківкою після такого втручання, сказати важко. Окрім загрози бути розмальованою, з кожним роком площа втрачає дорогоцінні метри клінкеру. Так, в минулому році задля стоянки біля адміністративного суду було закатано в асфальт більше 5 метрів історичної бруківки.